Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий розпочати економічну війну проти Росії, якщо вона й надалі відмовлятиметься від переговорів щодо завершення війни проти України. Водночас він висловив і певні зауваження на адресу Києва. Про це Трамп повідомив під час засідання уряду США. Він зазначив, що ситуація не є односторонньою. Зеленський теж не зовсім безгрішний. Для танго потрібні двоє. Водночас Трамп підкреслив, що зараз підтримує нормальні стосунки з українським президентом. Американський лідер наголосив, що наполягатиме на особистій зустрічі між Володимиром Зеленським та російським диктатором Володимиром Путіним. За його словами, він прагне укласти домовленість і має для цього серйозний план, хоча хотів би уникнути його реалізації, якщо вдасться досягти миру іншим шляхом. Я хочу, щоб війна закінчилася. Думаю, Путін у багатьох моментах уже готовий. Але буває так, що він готовий, а Зеленський ні. Це виглядає як питання, хто сьогодні погодиться сісти за стіл переговорів. Мені потрібно зібрати їх обох одночасно, пояснив Трамп. Він також застеріг, що в разі відмови Москви від діалогу готовий вдатися до економічної війни, яка, за його словами, стане надзвичайно важким випробовуванням для Росії. Водночас Трамп наголосив, що цей варіант не є його метою. Коментуючи нинішні відносини з Зеленським, Трамп зазначив, що вони залишаються нормальними, однак вже відрізняються від попередніх, адже США більше не надають Україні фінансової підтримки.